Привіт! Сьогодні знаходимось в житловому комплексі Джем Сіті.
Назар, ти як експерт у нерухомості, чому варто обрати саме ЖК Джем Сіті?
ЖК Джем Сіті – це монолітно-каркасне будівництво, що означає міцність та довговічність. А ще просторі квартири та сучасне планування, є нульове розтермінування та хороше наповнення будинку.
Можна детальніше?
Дизайнерський ремонт під'їздів, ліфти, лобі, консьєрж-зона, система відеоспостереження та можливість індивідуального планування.
А що скажеш про наповнення квартир?
Індивідуальне газове опалення, підігрів підлоги в коридорі та санвузлі, чистова стяжка підлоги, металопластикові вікна та вхідні броньовані двері.
Назар, а ти придбав би квартиру у ЖК Джем Сіті?
Однозначно, і вам рекомендую. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео або за номером телефону.